До війни рік вчилася.
А ваш батько як називався?
А мій батько називався Михайло Іванович Підгородецький.
А з якого року був, не знаєте?
Чи дев'яносто четвертого, чи дев'яносто шостого.
Ще вісімсот, так?
Так.
Ага.
Мій батько сам з Галичини. Я собі... Моя мати вдова. Моя мама вдова. Мала сина. Чоловік її загинув в громадянську війну. Появився в селі батько. А як він появився, розказувала мати. Що він прийшов в село, ну я вам розкажу так, як я думаю, бо я ще мислю добре і розсуждаю.
Ну. Угу.
Я весь час книжки читала, багато, сама вміла вірша написати, але це вже вік такий. Ото наше село Березівка.
Угу.
Тут починається другий район. Черняхівський називається. Там село, я нагадаю. І батько, і є книжка Шкляра,
Угу.
Угу, Василя?
Чорний ворон.
Угу.
І там пише, я не хочу, щоб я вам так розкажу, бо там все пише.
А ми виберемо, не переживайте. Що.
І там пише, що йшли не батальйони, а групи, мені здається, що січових стрільців.
Угу.
І мені так здається. І там в тій книжці пише, що йшли через село,
Забули назву?
я знаю, зараз нагадаю, де, де на Волині консерви виробляють. І він, і в тій книжці пише, що вони ці груп, групи, чи як вони йшли через, то я, моя версія, йшли через село Маків, не Маків, то воно наче називає.
Ну-ну.
Йшли через те село, потім село, ото Березівка, так, село Пилиповичі, то з книжки йшли, поки не дослівно, йшли в село Радом, у місто Радомишль, то районне місто, туди ближче до Волині. Бо там, де ми жили, то називається Полісся. І батько прийшов в крайню хату села Бере, цієї Березівки, де вони йшли, там те село, це наша Березівка, і прийшов до одних людей за наймита. І його прийняли. Як я народилась в двадцять шостому році, то в тридцять сьомому, як? Я пам'ятаю, скільки пам'ятаю, то мій батько робив вже головою сільської, е, секретарем сільської ради.
Угу.
Угу.
Значить, був не дурний, що він прийшов з чужини, коли
Угу.
Угу.
була радянська влада, на такий світ, і його потрапив, видно, з головою секретарем сільської ради.
Угу. Угу.
Факт, що ми до його бігали туди.
То на одній вулиці. І то діти бігають, бігають, бігають. Я не дослівно розказую, але батько пристав до матері, як додому.
Угу.
додому. Народилась я і народилась сестра в двадцять сьомому році.
А як наз...
Чужі люди прийняли батька за наймита.
Та? Ого. М.
Розумієте, і з того наймита він зробився секретарем сільської ради.
Угу.
Мгм.
Ну, і з тим часом, скільки я вже пам'ятаю, ту хату багацьку, кукульську тую, перевезли, ну так називали кукулі, перевезли в село, бо радянська влада бушувала, возростала, як то кажуть.
Ну.
І поставили хат, клуб, і так коридор, там була хата читальня, з того боку сільрада, ми до нього бігали. Батько часто їздив на, на, до, Сока, до Коростишева, там чисто. Ну і все, і прийшов. Я ходила вже в п'ятий клас, перейшла, ходила в п'ятий клас. І сьомого серпня, то я неправду, не знаю, чи то історія неправду пише, чи, чи я кажу неправду. Ну, мені кажуть, я кажу правду. сьомого вересня була субота, батько виступав на зборах, значить, він був не дурний. І сходив з сцени і каже, Підгородецький, ти арештований. І мого батька арештували, прийшли до нас додому. Напевне, а вдома що хата, що та хата збереглась наша, така старенька, сто сорок п'ять років вже. Прийшли до хати, чекайте, тремтить голос.
Ого.
Батько плаче, мати плаче, а батько хворий був на туберкульоз.
Мгм.
І каже, я завтра скриня, селянська скриня. Що там було пару там решт, лашків. Так перерили як-небудь, не рились, бо видно батька знали з Коростишева, знаєте, як то, то куток не стали, бо такий був, був такий самосуд. Як щось сказав, чи неправильно повівся, руки взад і в куток на дві години. Самосуд називав. Але так ніхто матері того не робив, бо кажу, видно, може, знаєте, як то знайомі, може, були, як Свитязівський приїде, допустим.
Мгм.
<laughs> Я вже багато розказую.
А за що батька арештував?
А я знаю, аж тому що він з Галичини.
То який рік був?
З п'ятого, сьомого серпня тридцять сьомого року.
тридцять сьомого року.
Так.
І все-таки його забрали до тюрми?
І забрали, я розкажу. Я пішла, забрали його в суботу, я пішла до сусіда Васі, хата в хаті, позичу арифметику. А він каже, мені не позичу, бо твій батько ворог народу.
Ого.
<laughs> Ну, що я вже скажу? Е, коли Ленін народився, двадцять першого січня, по-моєму. Збирають портрет Леніна у рамках, плетуть, плетуть віночок з барвінку в школі, в класі. Мене не допускають. Твій батько ворог народу. А я вчилась добре. Я так стояла в куточку, а на столі барвінок, якісь квіточки, голки, нитки, бо ж віночка на портрет Леніна. Ну і на тому сталося, ми були діти. Ага, як, як, бать, як батька забрали, ну ще в хаті, а в нас до війни, не знаю в якому році, може тридцять п'ятий був, дуже гарна була церква.
Ну, тата забрали.
І її розібрали. Розібрали такі молоді жінки, ну таке воно, мої внуки, може, по двадцять, по двадцять п'ять, по тридцять років, то вже був колгосп, і то вже були активісти. І такі жінки молоді, ну там, може, хлопці так розказували, бо я пам'ятаю ту церкву і пам'ятаю, як вона розібрали до самого тла. А ми ходили в ті кусочки з царських врат, ворота, в царські врата. Валялись по дорозі, то ми, ну я не застала, мені не стало, бо ми трохи далеко <laughs> збирали, бавились діти, розумієте. І батько взяв сільсь-, там у церкві, церква мала літературу, виписували, видно, давали. Книжечки були такі невеликі, церковні відомості, такі, як от тепер купляють там рецепти, такі книжечки.
Мгм.
І така купка лежала, може, така на, на лавці. А хата стара, а колись не було ніяких крісел, нічого. Тільки була така велика лавка, сплошна така широка, де вони таке дерево взяли. Ну і на тій лавці сідали, а кутку там був. Образів не було.
Мгм.
І так листи які-небудь там книжки та газети лежали. І вони забрали ті книжечки. А брат, той, що мені не рідні, був старший лейтенант, політрук і партійний. Але взяли його листи. Бо ж писав листи нам, на той лавці лежав. Ну і все, і на тому стало. Батько повезли до Житомира, в тюрму, сказали перед тим, він завтра він завтра прийде. Але вже прийшов вісімдесят п'ять років більше, він ще не прийшов.
Він пропав?
Репресований сьомого грудня. Я думала, що в вересні, а то, сьомого, а то, напевно, я більш правдиво кажу.
Мгм.
Репресований за антирадянську пропаганду і, роз... і шостого січня тридцять восьмого року розстріляний місто Житомир.
Мгм.
А йому то приписали, чи як ви думаєте, чи батько дійсно міг вести ту пропаганду?
Ну, а де я? Я думаю, що дійсно було. Бо чого він прийшов, чого він прийшов з Галичини сюди? Раз.
Він міг бути в тих похідних групах та ОУН.
То я, то я сама собі так, знаєте, бо ж ну, це було це,
Бо то ж він прийшов пізніше, не зразу після війни.
як він прийшов, де в двадцять другому чи в якому році.
Ну так, це ж.
І батько, напевне, в честь того патріотизму, я такої думки, назвав мене Воля. Свобода.
А ви так записані Воля, так?
Воля, так. Я.
Угу.
Ого.
А вас кажуть Валентина, певно, на вас кажуть, так?
А я сама собі присвоїла Валентина, а в, а в селі на нас сказали австрійцеві дівчата, не австрійцеві, сестра двадцять сьома року, австрійська, Австрія.
Ага. Чого? Воля це дуже. Ага, австрійці. Ага.